Мої вітання. Це проект «Лікар ОnLine». Продовжуємо дбати про вашу медичну обізнаність. І сьогодні з нами у студії лікар-отоларинголог. Це пані Інна Северіна вищої кваліфікаційної категорії. Вітаю вас, пані Інно. У нас приємно вас бачити.
Вітаю, Маргарита, вітаю, телеглядачі. Ми з вами живемо зараз в складний час. І стрес став постійним супутником кожного з нас. Але стрес та здоров'я взаємопов'язані. Не варто забувати про це. На боротьбу зі стресом людина витрачає багато сил та енергії, тому організм людини виснаджується. Через те, що всі органи знаходяться в постоянній напрузі, вони більше схильні до хвороб. Коли людина перебуває у стані стресу і має при цьому якісь хронічні захворювання, вони можуть загострюватись або прогресувати. Тому я хочу сьогодні зупинитися на хронічних захворюваннях лор-органів, тому що до оториноларингологів звертається багато пацієнтів з хронічним синуситом, з хронічним гнійним, поліпозним синуситом, кістами та одонтогенними синуситами та іншими захворюваннями, коли потрібно лікару прийняти рішення. Ми його чи оперуємо, чи призначаємо консервативне лікування.
Лікування. Тож, пані Інно, розкажіть нам, будь ласка, які ж це захворювання, які потребують оперативного втручання, і які оперативні втручання доступні у вас?
Дуже багато до нас звертаються хворих, у котрих є кісти, хронічний поліпозний або поліпозно-гнійний синусит. І часто запитують, що це таке, чи варто його оперувати, чи є в цьому потреба. Кісти – це доброякісне новоутворення, котре виникає внаслідок порушення вентиляції та порушення виділення секрету з придаткових порожнин носа. Коли блокується вивідний проток секреторної залози, і вона починає виробляти рідину всередині. Це доброякісне тонкостінне утворення з рідиною всередині.
Причина появи кісти – це якраз хронічні захворювання, поліпозний процес, викривлення переділки носу, а також неліковані корені зубів, котрі дуже близько розташовані до пазух придаткових порожнин носа, як правило, до верхньощелепної пазухи. Поліпи – це інше утворення, також доброякісне, але це просто розростання слизової, котра заповнює порожнину носа, котра може заповнити пазухи носа. І вона з'являється при недостатку лікуванні запальних процесів, алергічних хвороб, а також при імунних змінах. Також я хотіла би зупинитися сьогодні, тому що всі якраз ці проблеми ми оперуємо. Це одонтогенні синусити, коли процес переходить із нелікованих коренів зубів.
Коли ж до вас звертаються пацієнти саме з цією проблемою?
Дуже часто до нас приходять хворі, коли вони лікувались у стоматологів і залишилась інфекція у лунці зуба, чи коли видаляли зуб і залишилась інфекція, і тому що дуже близько знаходяться ці структури, вони можуть переходити на верхньощелепні пазухи. Також це може бути стороннє тіло, коли при пломбуванні коренів зубів пломбіровочний матеріал попадає в верхньощелепну пазуху і починає обростати грибковим тілом, і вже людина к нам звертається чи з пломбіровочним матеріалом, чи з приводу грибкового захворювання придаткової порожнини носа.
Пані Інно, розкажіть же нам про симптоми.
Симптоматика при одонтогенних синуситах, при кістах, при гнійних поліпозних синуситах, вона дуже схожа з багатьма захворюваннями в оториноларингології. Це і головний біль, і неприємний запах із носа та рота, це порушення нюху, це тимчасове або постійне утруднене носове дихання, це скопичення слизу та мокротіння в глотці, це порушення носового дихання. І тому до нас в клініку звертаються пацієнти з цими проблемами. І ми займаємося як хірургічним, так і консервативним лікуванням. Під керівництвом заввідділення кандидата медичних наук Костровського Олександра Миколайовича. Також це дуже важливо, я хочу сказати, що на базі нашого лор-відділення є центр щелепно-лицевої хірургії. Коли ми сумісно працюємо з щелепно-ліцевими хірургами при сумісній патології. Це дуже важливо, тому що таке тільки у нашій клініці є співробітництво.
Розкажіть нам про переваги такого тандему і що вони лікують.
Щелепно-ліцеві хірурги займаються хворобами щелепно-ліцевих ділянок, вони займаються травмами, вони видаляють утворення. Та також у нас зараз вони внідряють реконструктивну хірургію на лиці та щелепах.
Поділіться з нами, в чому ж переваги лікування саме на базі вашого відділення?
Тому що на базі нашого відділення і також в нашій клініці ми використовуємо сучасне обладнання та великий досвід лікарів дозволяє нам внідрити ефективні методики діагностування та призначення лікування для кожного пацієнту індивідуально. Спеціалісти лор-відділення призначають консервативне лікування при запальних процесах лор-органів, використовується правильну комбінацію противозапальних, антибактеріальних та антиалергічних препаратів. І пацієнти повинні знати, що якщо ми діагностуємо кісту, то вона не розсмоктується, це тільки призначається хірургічне лікування.
А якою ж має бути коректна діагностика?
Перед призначенням індивідуального лікування, чи консервативного, чи оперативного, ми ретельно призначаємо діагностичне обстеження, яке є в нашій клініці. Це рентген, це КТ придаткових порожнин носа, це дентальне КТ, це відеоендоскопія порожнини носа та придаткових порожнин носа. Це ортопантограма. І маючи великий досвід з працею на ендоскопічному обладнанні фірми Карл Шторц, ми виконуємо ендоскопічні операції при кістах, при хронічних поліпозних процесах, при сумісних операціях з щелепно-лицевими хірургами, як під загальним, так і під місцевим знеболювальним.
Чому пацієнтам краще віддавати перевагу, ну і лікарям, зокрема саме ендоскопічним операціям, процедурам?
Ендоскопічні операції – це перш за все малоінвазивні операції, і вони використовуються в найсучасніших клініках вітчизняних та закордонних. Проведення таких операцій потребує високої майстерності та великого досвіду хірурга, тому що як вона проводиться? Через ніс, ніяких додатково не проводяться ні розрізів, ні проколів.
Хірург під відеоендоскопією знаходить природне співвустя верхньощелепної пазухи з порожниною носа і через це співвустя видаляє ті патологічні процеси, котрі є в пазусі. Мінімальна травматичність. Така методика не має протипоказів. Така методика не призводить до ускладнень. І така методика дозволяє хворому знаходитись у стаціонарі дуже нетривалий час.
Про пломбувальний матеріал ви нам сказали, так? Як видаляється він?
При необхідності видалення стороннього тіла це може бути пломбіровочний матеріал, це може бути кусочок корінця зуба, котрий залишився після хірургічного втручання в стоматології. Це може бути кіста, яка знаходиться на дні ділянці верхньощелепної пазухи. Тоді ми робимо іншу операцію, коли ми через нижній носовий хід. Ця операція інтратурбінальний доступ. Робимо як невелике віконце, слизовий кістковий лоскут, відчиняємо, тобто відчиняємо пазуху, видаляємо те стороннє тіло чи кісту і прикриваємо, ставимо на місто цей лоскут. Немає сполучення, котре буде вхідними воротами для дальшого проникнення інфекції до верхньощелепної пазухи.
Такі операції, вони є безпечнішими для пацієнта і менший термін реабілітації.
Так. Менший термін реабілітації, хворі у нас знаходяться до одного дня в стаціонарі. Вибір ефективного хірургічного методу лікування залежить від характеру та де знаходиться цей патологічний процес. Коли ми видаляємо поліпи, ми використовуємо дуже сучасний метод, це мікродебрідер, котрий якби всмоктує ці поліпи. Водночас він видаляє і всмоктує їх, тому немає кровотечі. Ми сьогодні прооперували, зробили дуже складну операцію полісинусотомію, а через день-два людина вже може бути виписана з нашого лікувального закладу. Ми кожному даємо рекомендації, як себе поводити, як ухажувати за порожниною носа, які можливо приймати спреї, і призначаємо кожному повторну зустріч з лікарем-оториноларингологом. Я хочу ще нагадати, що Ресурси організму не безкінечні, тому треба дуже уважно ставитись до свого здоров'я. Запорука успішної боротьби з любим хронічним захворюванням – це віра у лікаря, віра в лікування, віра в свої сили. І коли ми разом з пацієнтом дивимося в одному напрямку, ми завжди утримуємо найліпший результат.
Пані Інно, розкажіть, чи бувають випадки, коли операція була зроблена у пацієнта і поліпи, приміром, можуть поновитися, тобто рецидувати?
Да, ми стикаємося з такою проблемою, коли після даже самого великого об'єму поліпи можуть рецидувати, тому що поліпи – це при порушенні імунного стату, при алергічних захворюваннях, тому вони можуть рецидувати. Але якщо ми пропонуємо кожному пацієнту, ви вилікувались, видалили поліпи, ви повинні знайти, від чого вони у вас ростуть. Треба звертатися до алерголога, до імунолога і проходити всі етапи лікування, котрі призначають сумісні спеціалісти. В нашій клініці ми проводимо також симультантні операції. Це операції, коли водночас ми проводимо декілька операцій в порожнині носа. Це може бути і видалення викривленої перетинки, і можуть бути поліпи, чи кіста в пазусі. І в повному обсязі, коли ми видаляємо всі патологічні процеси, то результат після симультантних операцій одночасно видаляються всі патологічні зміни в порожнині носа та в пазухах, ми дотримуємо дуже добрий результат.
Просто чудово. І дуже зручно, що це можна зробити все в одному медичному закладі, там повний комплекс і обстеження, і лікування, і реабілітації.
І діагностика, і діагностика.
Пані Інно, я дуже вам дякую за те, що сьогодні ви гостювали у нашій студії. Дякую за приділений час.
Дякую вам, Маргарита. І я хотіла б сказати, незважаючи на такий складний час, треба жити, любити, з повагою ставитись до свого здоров'я. І ми чекаємо на кожного, у кого є проблеми з лор-органами, в лор-відділенні нашої клініки. З повагою до вас всіх, лікар Северина Інна.
Інна Северіна, дійсно лікар-отоларинголог вищої кваліфікаційної категорії, сьогодні була у нашій студії. Дякую вам за приділений час. Це програма «Лікар ОnLine». Будьте здорові, все буде Україна!
Висококласні фахівці на сторожі вашого здоров'я. Клініка «Мотор Січ» – це один з найкращих медичних закладів на південному сході України. Поліклініка на 800 відвідувань, потужна діагностична база, лікарі з багаторічним досвідом, сотні здорових пацієнтів. Наша адреса: Запоріжжя, Брюллова, 6. Телефони 099 239 78 79, 068 018 55 65 або 099 644 95 19.